Розпаковка. Таке якесь в мене лице велике. Так, закончилось борошно. Взяли таке, таке от борошно, воно було найдорожче в магазині. Ну, мені важливо, щоб було класне борошно. п'ять кілограм такого борошна. Однесу зразу. Далі взяли, я не знаю, скільки тут кілограм, а отут должно писати. Отакий чек у нас вийшов великий. Так, е, значить, п'ять кілограм, п'ятсот сорок грам фаршу для тварин взяли. Ну, якщо цікаво, як виглядає, отакий. Ну, там таке всяке, знаєте, кишки, оце всяке таке. Там потім освобож-, освободити треба... Фу, смердить. Освободити треба буде в холодильнику і положити усе. Боже, яка я красива сьогодні. Як завжди, в принципі. Так. Мой світ так падає. Та ні, то вже все. Дальше. Мене впізнала сьогодні підписниця моя. На касі сказала, що я в житті веселіша. Та я наоборот в житті. А, що я не в житті, а що я на відео веселіша. Так, таку каву тут на роботу брав.
Да.
Отакі два лаваші будемо робити. Кого? Правильно, піцу. Ось таку каву взяли попробувати. Не пробували, що ми зазвичай беремо. Як називається? Як, як кофе ми п'ємо?
Еліфор.
Елітфорд зазвичай п'ємо. А це якась тут пише, що натуральна смажена мелена, вакуумна упаковка. Просто хочу подивитися, звідки ця кава. Німеччина пише. сім-вісім грам кави, двісті двадцять п'ять мілілітрів води. Арабіка. Арабіка стопроцентна, кстати говоря. Так, шаурму будемо робити. Взяли такий соус до шаурми, мені дуже він подобається. Гірчицю, люблю гірке. І глисти люблять гірке теж. Ну, люблять їсти і вмирати. Макарони такі. Е- не знаю, чи собаці буду варити, чи це шоколадку. Хотілося з кокосом шоколадку, а тільки що щось я передівалась, подивилася в дзеркало і щось я вже не хочу шоколадку. Все одно з'їм. Цю то, це теж я собі взяла шоколадку. Боже, вигравай мільйон на мрію. Що треба робити? Щодня. Що треба робити? Так. Опційний шоколад. Шуко-, шукай код усередині пакування. Реєструй його на сайті. Отримай шанс виграти один мільйон гривень чи десять тисяч гривень щодня. Прикиньте, виграємо.
Ось така шоколадка. Потім я хочу робити такий десерт, типу птиче молоко, але дешевший варіант з кефіром. Е, далі взяла для цього ще желатин. Ну, не знаю, мабуть, у мене є. Я попробую змішати агар-агар з желатином. А інтересно, а з агар-агаром добре буде? Я, якщо чесно, не дуже вмію агар-агаром користуватися. Блін, щось в мене берсить усе зараз оце. Торчин взяла. А, взяли кетчуп. Я, ти б взяла, блін. Майонез. Для шаурми теж. Так, яблучний оцет. Сейчас попробую. Мені нравится, як він пахне. На смак, як наш сідер прошлогодній. Так, отакий гараж з вишенькою. А, не буду показувати. Алкоголь шкодить вашому здоров'ю. Це теж не... Коротше, ми алкоголіки. Якщо людина п'є частіше, ніж раз у тиждень, вона алкоголік. Або якщо раз у тиждень, на вихідні алкоголік, тому що алкоголь із організму не виходить. Вівсяні пластівці. Я зараз просто офігею, вам скажу, скільки це, е, наскільки оця розпаковка. Тут, по, по суті, нема нічого. Якщо що, то м'ясо заважило на сто тридцять п'ять гривень. І ось о, апельсинки. Все. Цей чек тисяча триста гривень, тисяча двісті двадцять вісім. На касі сказала тисяча триста, я не, не пойму чого. А якщо б самому? сто, допустим, да, тут хай буде двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот. Та, да. Навірно, воно й буде тут оце так. Ось така розпаковка у нас получилася. А тепер буду їсти шоколадку. Оце моя любима з кокосиком. І буду пити воно гараж. Нап'юсь зараз, буду п'яна. Отака. Непогано. Я люблю. Ось мала така розпаковка получилася коротка, обично, надовше. Ось в мене нема настроєння.
Ну все. Всім пока. Кажу, дівчата, всім привіт. Кажу, що в мене нове хобі. Угадайте, яке. Угадайте. Тратить гроші, розпаковка. Йди, Люба, привіт, помахай. Просили вже, просять, просять. Га? Що не хочу? Я не питаю, чи ти хочеш. Я кажу, йди помахай. Та вона зараз буде йти, та й побачите її. Вредна матір не слухає. Вообще, дуже модна вона у нас. Борза, борзометр зашкалює. Так, і що, розпаковка невелика? Ну, ну буде. Господи, якась така здорова. Чи я отекша, чи я поправилась, чи я не можу поняти, чи я жру багато, чи, чи я сплю мало. Непонятно. Посуду ніхто замість мене не помив. Ой, що там бульбасик? Підемо трошечки гулять скоро. Так, розпаковка. Желатин. Е, взяла отаку шоколадку, трохи вже над'їла. Це я хочу зробити, знаєте що? Ну, ото желе зробити. Кефір. Ну, птіче, типа птіче, тільки дешеве, не з сметаною, а з кефіром. Водичка. Водичка. Ага, бачите, мені ще треба от сканувати усе і карта відскануй додатку А Т Б для отримання електронних чеків. Коротше, мені треба додаток скачати, А Т Б додаток. Так, далі, що отут? Таке дуже гарне, я хотіла, не знаю, правда, чи надовго мені його вистачить. Так, це купила Бульці й Боні. А, зайшла ще в магазин, там, де купляла... Ти чуєш мене, подружка, що я розказую? Там, де купляла желатин. Привіт! Тебе грязне пятно на штанях ззаді на жопі.
Да, дуже.
І цей. І там продається сорок гривень кіло е, фарш для тварин, там одні курячі пупи. Ну, там можна купити, тільки каже, вони баркетами по два, по три кілограми. Та то не страшне. О. Овсянка на кашку собачка. Так. Отаких яблук взяла, не знаю, якийсь ред принц якийсь. Взяла бульбасіку, отаку от мисочку новеньку, бульбасік. Подиви, мама купила мисочку тобі, диви.
Покажи.
Ось, о, щоб вона не буде, не буде їздить, поняла? Отака.
Ну, гарно.
Ну, я не знаю, мені наче маленька дуже. Ні? Мені наче дуже маленька. Люба сказала, що хороша, більшу не треба. Дивися. Класно? Вона сто гривень стоїть.
О, це будемо будем, будем тут ко- га- я, їсточки. О. А цю, виходить, треба вже продавати, чи віддавати в хороші руки. І найкраще, що я купила, кажу, як гарно працює маркет. Ну, оце ж, поняли, маркетинг, чи як там воно називається. Миска. Щось двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я така, ну, двісті з чимось. Що? Велика? Ну, реально, вона велика, да.
Да, мам, тому що можна туди складати бельё і розвішувати його. Оце тазик чисто. Оце, знаєш, це розмір той самий, в якому тебе купали, ти туди потім ригала п'яна, потім вещи там висять, олів'є туди кришить на новий.
І що?
Оце якраз така миска.
Ага, ну, так це на олів'є. Ну, шістилітрова миска. Ну, я хочу тісто тут замішувати. Ну, це велика, да, вона реально велика. Але мені підходить тако.
Все, всім пока-пока.
О, я вже розстроїлась. Ну, вона занадто велика.
Чого, бо я...
На шість літр миска.
Все, пока. Я буду, я не знаю, скільки я буду.
Завтра, да?
Ні, сьогодні.
Я буду завтра.
Позви дитину.
Коротше, оце така миска. Подивись, яка.
Дитину позви.
Дитина. Бачив, яка миска? Альошка.
Та бачив, Вій, ну. Бачив, я ж виглядав.
Не знаю, чи надовго мені хватить, ну оце таку купила. триста гривень воно.
Та ти ж дерев'яну хотіла.
Та хотіла, то я ж уже ж заказала, а воно ж, ну як заказала, то треба їхати та забирати. Ну а як? Це треба здерти тільки, а як його здерти, непонятно.
Гарячою водою.
Гарячою водою. Ну, коротше, я хочу, що тут кі- хліб замішувати. І отаку, коротше, я її ставлю, і коли я розтягую, вона не буде мені. А ну, може й буде. Вона ще й, слухайте, сковзається. Ну, в общем, це ненадовго, я її скоро поб'ю. Все, ось така розпаковка у нас вийшла. Спасибо, що ви дивилися це, подивилися це відео. Всім гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі. Хера вам ці розпаковки, надо вони вам? Вообще. Пока.